Доброго ранку всім! Сьогодні буду займатися живцюванням та вкоріненням бегоній. Живцювання можна робити цілий рік, як весною, так і восени, коли вже на, так... коли вже на дворі не таке палюче сонце, як влітку. Можна вкорінювати в ґрунті, можна в воді, але не всі сорти бегоній вкорінюються у воді. Є бегонії бульбові, які вкорінюються і розростаються бульбами. А є сорти кореневі, які діляться, які діляться і можна розмножувати тільки черенками, або сіяти насіння бегоній і вирощувати бегонії з насіння. Я буду вкорінювати в ґрунті. Ґрунт універсальний, але найкраще підійде суміш з перліту та піска один до одного. В стаканчики набираю ґрунт приблизно до середини, злегка утрамбовую. Проливаю ґрунт ніжно-рожевим розчином марганцовки. Вона знешкоджує бактерії в ґрунті, які можуть спровокувати хворобу живців. Бегонія, з якої я буду брати живці, це моя бегонія, вирощена з насіння, ампельна з жовтими квітками. Вона не бульбова, взимку, взимку не виживає, тому потрібно живцювати та вирощувати з насіння. Обрізаю живці десять-п'ятнадцять сантиметрів. Більше живців, більші по розміру живці не приживаються. Видаляю все нижнє листя, залишаю тільки верхні два або три листочки. Якщо рослина з квітами, їх потрібно видалити при живцюванні. Щоб пришвидшити вкорінення, потрібно скористатися вкорінювачем. Я цього зараз не роблю, не користуюсь, по, тому що в мене зараз його нема. Ще одна бегонія з яскравим шоколадним листям. З неї я також буду брати живці. Листя живця вкорочую наполовину, щоб менше випаровувалася волога з рослини.
Підсипаю ще трохи ґрунту та прижимаю кругом рослинки. Накриваю формочку з живцями плівкою, ставлю в тепле місце, де температура вісімнадцять-двадцять градусів, і кожного дня плівку потрібно знімати хвилин на п'ять, щоб рослинки подихали повітрям. Вкорінюються живці бегоній протягом двох-трьох тижнів. Кому цікаво, чи вкоріняться мої живці бегонії, чи не вкоріняться, ласкаво просимо на мій канал, щоб не губити відео. Обов'язково буду знімати та показувати, як вкорінилися живці, скільки це на це потребує часу. Всім миру, здоров'я, всім до побачення!